Привіт! Знімала вам одне з відео і виникла у мене така ідея розповісти вам про кілька сортів, недорогих сортів, які підійдуть новачкам. Підійдуть не лише тому, що вони дуже прості у догляді, а і тому, що вони вас однозначно не розчарують своїм цвітінням. Як деякі сорти колись розчарували мене на початку мого цього хобі, так, пеларгонієвого. Якби я в свій час тоді не придбала, наприклад, ту ж саму династію Даджі, яка була доволі дорогою, то я би, можливо, і взагалі пеларгонією перестала займатися. Тому що перші сорти мої для мене були розчаруванням. Тому в цьому відео хочу вам показати кілька сортів з тих, що я маю в колекції, покажу, як вони цвітуть. І якщо ви тільки починаєте, то можете сміло замовляти ці сорти. Вони є недорогі, вони дуже квітливі, вони дуже прості в догляді і однозначно вас не розчарують. І дві з них ось перед вами. Це Calliope Dark Red, це Іві гібрид, тобто вона має ось такі ось подовжені гілочки. Ось такі ось. Дуже класно квітне червоними бархатистими квітами. Сорт ідеально підходить для вирощування на вулиці. От просто ідеально. Якщо у вас є можливість десь у клумби висаджувати, кашпо і тому подібне, дуже чудовий сорт, але і на підвіконнику вона вас буде радувати. Квітлива, надійна, стабільна рослинка. Далі, це у нас так, Розалінда, Survivor Idols Розалінда. Ось такий ось гарний кущик нарощує. І дуже-дуже рясно квітне. Квіти рожевого кольору, квіти дуже крупні, махрові. Теж, повірте, рослинка вас однозначно не розчарує. Так, до речі, зазначу, сорти вибираю орієнтовна вартість десь порядка сто гривень. У когось вони дорожче, в когось дешевше. Можливо, для когось це дорого, для когось це дешево. Тобто, щоб ви розуміли, що ціно, ці, ціна ось того, що я розумію під відносно недорогим, це десь порядка ста гривень станом на вісімнадцяте грудня двадцять третього року. Так, далі показую. Кущик страшненький, вибачайте, вже обрізаний. Зимує в холодному місці без досвідки, тому виглядає непрезентабельно. Але збоку я вам е, вставлю фотографію, як цей сорт квітне. Також є відео на моєму каналі. Це сорт Сага. Компактна, дуже квітлива. Вона, чесно, знаєте, з тих сортів, які до смерті можуть оцвістися. Ось, їм нічого там не рости не дай, нічого не дай, а дай поцвісти. Цей сорт теж Для початківців дуже сміло рекомендую. Єдине, не знаю, як у кого, у мене він просто жахливо вкорінюється. Можливо, через те, що вкорінювала я його в основному влітку, а влітку він дуже там рясно цвіте, йому хочеться цвісти, а не рости. Ну, коротше кажучи, не знаю. Але якщо вам вдасться придбати ось такий ось вкорінений живець, то ви однозначно не пожалієте. Так, і ще один теж уже такий ось обрізаний. Зимують вони всі у мене отут ось в холодному місці, на підвіконнику, практично без опалення. Тому і виглядають, ну так, скажімо, не так життєрадісно, як рослинки, які у мене під досвідкою. Але все ж, це сорт Pax Salmon Comtesse. Дуже компактний, дуже квітливий, гарний відтінок, квіти крупні, цвіте рясно, ціле літо однозначно. Для вулиці підходить, для будинку ще більше, тому що він поміститься на будь-який підвіконник. Дуже щиро вам рекомендую мати в своїй колекції цей ось крутий сорт. Так, наступний сортик, який, можна сказати, просто врятував мене від розчарування в пеларгонії, це крім династії Даджі, це Ягершус Фалей. Ну, теж уже, бачите, кущик старенький обрізаний. Вставляю фото, як він у мене класно цвів. Шапки крупнючі, от розмір ручки, ну уявіть, там скільки там ручка, п'ятнадцять сантиметрів, тобто це просто куля п'ятнадцятисантиметрова, не там зонтикообразна, це просто куля. Кругленьке таке суцвіття з крупними квітами, прекрасний такий колір, дуже ніжний. Ну, я просто була в захваті, чесно, від цього сорту, тому теж його дуже рекомендую. І поряд стоїть це сортик Деніс. Трояндочки, ну вона просто божественна, чесно. Не знаю, особисто для мене це один з улюблених сортів. Я маю свій список топ десять сортів з моєї колекції, так, які я найбільше люблю. Вона однозначно в цьому списку, хоча вона з недорогих, не з новинок, але я її просто обожнюю. Ну, зараз її ціна, звісно, там, мабуть, більше ста гривень трошки, ну, до ста п'ятдесяти точно. Але це з тих, що вас не розчарує. Так, ну і ще доволі непоганий сорт, мені здається, як для новачків, такий оригінальний, це Red Pandora, пеларгонія, яка має квіточки у формі тюльпанчиків, червоних тюльпанчиків, тобто це завжди така гарнесенька класика, ніжні, квіточки не розкриваються, теж суцвіття доволі об'ємні, і вона може доволі рясно цвісти, якщо гарно сформувати її кущик. І ще одна перлинка із серії Ягаршус, яка теж вас не повинна розчарувати, це Ягаршус Бюр. Сорт дуже гарно кущиться. У мене вже майже дворічний кущик, <laughs> він вже у мене ось такий ось густенький.
Вже дерев'я-, здерев'яніли майже пагони, але дуже багато на ньому цих ось гілочок, і кожна гілочка дає суцвіття. Тобто на фото, цьому, що ви зараз побачите, там молода рослинка, живець, тобто він уже так квіт. І влітку він у мене просто величезними шапками цвіте. Теж дуже гарний, дуже ніжний колір. Сорт уже недорогий, тому однозначно рекомендую його для новачків. Ну а для поціновувачів плющелистих пеларгоній, єдиний, мабуть, сорт, від якого я ніколи не відмовлюсь із плюшечок, це пак Віва Кароліна. Дуже гарні трояндочки, двох або трьох навіть колірні. Відкриваються вони спочатку абсолютно біленькі, потім колір стає більш насиченим. Теж такі кульки, форму троянди квіти тримають постійно. Хоча вона і плющелисна, але вона ніколи не росте великою, тобто це такий компактний сорт. Тому теж дуже вам рекомендую, не розчарує і будете в неї просто закохані. Знаєте, маю дуже багато сортів, напевно, вже так, щоб таких, що прямо вау, в тій ціновій категорії там до ста гривень, певно, вже й немає, але також я хочу порекомендувати вам, якщо ви там новачок, так, ну такі відносно недорогі сорти, це Астрід, чудовий сорт, Кардинал, чудовий сорт, хто там ще, Леона Галактика, теж прекрасні рослинки, які не повинні вас розчарувати своїм цвітінням, Династія Даджі, Югрушенька. Ну, зараз просто настільки багато сортів і українських, і іноземних селекцій, і вони просто всі прекрасні, кожна оригінальна по-своєму. Ось, але оці ось кілька рослин, які я вам зазначила, я чесно, сміло, від щирого серця можу рекомендувати саме початківцям, які бояться спочатку, скажімо так, великі суми грошей вкладати в рослини, так, не знаючи, чи вийде у них доглядати за цією квіточкою і тому подібне. Тому я теж починала з сортів, які там коштували сорок-п'ятдесят гривень, так, я купувала їх на Оликсі, в різних там людей, продавців і тому подібне. Ось, і е, деякі мене розчарували, деякими я була просто захоплена. І слава Богу, що е, не всі були розчаруванням, і я продовжила це хобі. Зараз маю прекрасну, чудову колекцію, яка влітку радує мене пишним цвітом. Тому, надіюсь, відео було корисне. Надіюсь, той, хто тільки починає, прислухається до моїх порад. І ще раз зазначу, сорти я називала лише ті, які маю в своїй колекції. Звісно, є дуже багато інших сортів, які е, недорогі і які теж достойні бути у вашій колекції. Тому, можливо, моя порада буде вам корисною. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, долучайтесь до Viber-спільноти, верхній закріплений коментар. Буду знову рада вас бачити. До нових зустрічей! Бувайте!